Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка, ексклюзивно для моїх підписників. Подивіться, якщо ви хочете отримати набагато більше, ніж дають оцеї тисячі підтримки. Набагато більше, це плюс 10%, тобто з кожної тисячі 1100 отримати. Цілком законно, цілком реально, цілком працюючий метод. Розповідаю. Тож, поїхали по порядочку. Всі вже в курсі, надію, що ви в курсі, да, що цього року знову дають по 1000 гривень програми допомоги зимової підтримки, або її в народі називають тисячі Зеленського. Всі вже в курсі, надію, що ви в курсі, да, дивитесь мої ж відео постійно, що в цьому році вже виплата почалась, тобто вже 20% отримали свої перші кошти і скоро буде наступний транш, це ще буде десь плюс 2 мільйона. Ну, тобто вже гроші почали приходити на карточки. До речі, ті, хто підписаний на Народну Думку, ті отримають одні з першими. Чому? Тому що я перший про це розповідаю, вони перші оформляють, ті, хто перші оформив, перші отримали. Все, проста математика. Тому, якщо ви ще не підписані, то раджу вам долучитись до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під цим відео. У нас 1 мільйон 355 тисяч вже. Ну, тобто доволі така велика кількість, тож долучайтесь і ви. Далі, в цьому році змінили принцип, як ці гроші можна потратити. Тому що ці ж гроші не можна тратити на все, що завгодно, на все, що вам там заманеться. Да? І додали в цей список продукти. Нарешті, нарешті те, чого чекали мільйони українців, тому що дуже багато запитань по цьому приводу було, а чи можна ці гроші витратити на продукти? Да, вже в цьому році офіційно додали витратити на продукти, но лише на продукти українського виробництва. Це також дуже класна ініціатива, зараз розповім вам чому. І мені вона подобається, мені здається, що якби таку ввели в 91-му, то наша Україна перегнала б вже всіх на цій планеті. Були б такі, знаєте, самі перші. Но лучше пізніше, ніж ніколи, але є багато несторонників цієї ініціативи. Ну, в кожного своє бачення. Я розповім, чому це круто. Так от, розрішили витратити на продукти. До речі, да, ті, хто питав в коментарях, чи можна тратити на мобільний зв'язок, ні, офіційно заборонили тратити ці кошти на мобільний зв'язок. Чому? Тому що воно назад не повертається в бюджет. Ну, тобто, якщо витратили на продукти, то це підтримка українського виробництва, всього іншого, плюс податки повертаються в бюджет, на мобільний зв'язок не повертається. Ну, тому і забрали. Але що вам важніше, продукти чи мобільний? Ну, без мобільного прожити можна, а от без їди трошки важкувато. Так от, дозволили витрачати на продукти і пам'ятаємо, що ці гроші приходять на карту нацкешбеку. Можна їх ще на Укрпошті замовити, зараз про це також детально розповім, чому це так класно. Приходять на карту нацкешбеку, ви тратите їх на продукти, І виходить, що вам знову на ці продукти, тому що це продукти українського виробництва, вони беруть участь в програмі нацкешбеку, 10% за покупки повертається назад. Тобто, якщо ви отримали в цьому місяці 1000 гривень, витратили її, то в наступному місяці ви отримаєте 100 гривень назад кешбеком. Ну, кешбек – це з перекладу повернення коштів. Да? Кеш – кошти, back повертаються. Повернення коштів вам на карту. Знову на цю саму карту, знову, тільки ну, вже не 1000, а 100 гривень, тому що 10% повертається за покупку українських товарів. Вони і так нараховуються за покупку українських товарів весь час, коли ви купуєте, і у вас ця карточка підключена. А тут ще й з цієї тисячі вже, виходить, ви отримуєте не 1000, а 1100 гривень. Ну, дивіться, проста математика. Я оформив на себе і на трьох діток. Це 4 тисячі гривень. Да? Ну, ще дружина тисячу, ну, вона свої окремо використовує. 4 тисячі і 4400. Що краще? Ну, звісно, 4400 звучить круче. І це цілком законно, і це цілком реально, і це цілком працює. Тому що в тому році робили махінації, коли ці кошти виводили на мобільний зв'язок, а потім знімали їх готівкою. Да, можна було в тому році зняти так готівкою. Казали, що це махінація, хоча я не вважаю це махінацією. Ну, якщо є такий метод і ним можна користуватися, чому ні? Його швидко прикрили, звісно, але ті, хто дивився «Народну думку», там десь тисяча людей встигли так це зробити, ті, хто хотів. Але я не вважаю це таким мега потрібним, тому що все рівно, ну, зняли ви готівку, все рівно ж ви її треба тратити. Це ж не то, що ви її зняли, бо її треба відкласти. Все рівно ви її потратите. Ну, от з продуктами класна, класна штука. То треба було додати давно, і вже нарешті в цьому році то зробили. Тепер за карточку нацкешбеку офіційно можна буде купувати продукти в магазинах, ну лише українського виробництва продукти, які беруть участь в цій програмі нацкешбеку, так? Ну, тобто треба буде вибирати продукти, але я вам скажу чесно, в АТБ там майже всі, от всі, що українські в АТБ, то це вони туди підходять. В інших магазинах трішки складніше, в тих магазинах, які не беруть участь. Далі, наступна програма національного кешбеку. Чому це так круто, чому це так класно? Дивіться, зараз з цієї тисячі люди накуплять продуктів українського виробництва. Це пряма підтримка українського бізнесу, тобто вони продадуть набагато більше, а завезеного купиться менше. Люди з України отримають кошти, зможуть дати нормальну зарплату, тому що в такий час, коли половина підприємств не може працювати, бо немає електроенергії, або працює по якихось таких графіках, які далекі від реальності, тобто люди ходять на роботу ввечері, вночі, працюють набагато менше і зарплату, відповідно, отримують набагато меншу. І от за цю тисячу накуплять продуктів вдасться людям дати зарплати нормальні, вдасться сплатити податки, підтримати українську економіку. Да? Вдасться розширитись бізнесом.
От ця тисяча, це буде такий, знаєте, невеличкий трамплінчик. Програма нацкешбеку, коли була введена, це був перший трамплінчик, а тут зараз цією тисячою ще один такий трамплінчик. І український бізнес, якби підтримувався так всі роки, да, з 91-го року, а то ще й раніше, українцям потрібно було дбати про свою державу ще раніше 91-го. Ну, тоді Союз сказав, що не переживайте, ми за всіх подбаємо, все буде добре. І так і добре він розпався. Ще хотілося, щоб ця федерація наша, недофедерація, так само швидко розпалася, да? І не вдалося їй зберегтися, а не то, що й об'єднатися, що вона там зараз її наполеоновські плани хочеться. Ну, то їхні проблеми. Про них це зовсім інша історія. Тут зараз те, що беремо цю тисячу, робимо з нею 1100. Цілком законно, цілком реально, просто купуючи продукти, просто потім отримуючи кешбек. Все, метод вам відомий, вам далі вирішувати, що з цим робити. Звісно, цю тисячу можна і витратити на щось інше, на книги, наприклад, чи на оплату комуналки, ну там ви не получите плюс 100 гривень додатково на наступний місяць. Ну і, звісно, ви можете потратити і потрібно тратити якусь частину цих грошей на донати для ЗСУ, тому що ЗСУ – це одне, єдине, напевно, в Україні, що залишилось справедливе, чесне, непохитне і, ну, дійсно те, що потребує уваги кожного, без виключення кожного. Тому використовуйте цю тисячу правильно. До речі, як її оформити, як оформити 6500, тому що ще ж дають, вже почали приймати заявки на допомогу 6500 для багатьох категорій українців. Є повна відеоінструкція на каналі Народна Думка і на то, і на то. Використовуйте її, користуйтеся нею. Якщо ви заходите до цих категорій, то подавайте заявки, оформляйте. Да, в цьому році 6500 не автоматично, майте це на увазі. Я вам буду з радістю розповідати. Надіюся, що інформація для вас корисна. Якщо так, то вліпіть якусь вподобайку, лайчик, туди-сюди, коментар напишіть. Активність ваша мотивує працювати далі. А активності дуже багато, тому працюємо для вас, не зупиняючись. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.